Привіт. Боже, як давно я не знімав подібний формат. Пам'ятаєте, рік назад у Польщі я знімав таке двадцять один день кожен день, щоб навчитися говорити. І кожен день я старався знайти таку тему, яка була би мені близька, про яку би я міг поговорити дуже довго. І зараз я просто визнаю, що мені потрібно продовжувати це робити, аби навчитися говорити. І сьогодні мені є про що розказати. Тільки от коли машина від'їде, то буде взагалі супер. Машина від'їхала. Теперка буде тиша. Суть відео така. Я купив криптовалюту офлайн. В Луцьку. Місто складається всього з двохсот тисяч людей. Тобто це не дуже велике місто, але й більше, ніж село, більше, ніж місто сільського типу. Ну, як ніяк, це найбільше місто Волині по населенню, проте воно має центр, де можна купити крипту. Come on! Да! І це так класно визнавати те, що таке є. Я назбирав гроші. Я нарешті отримав зарплату за попередні місяці, за цей місяць склав докупи, пішов, обміняв крипту. І вийшло. Тепер детальніше, що саме сталося. Як мені вдалося це зробити і з чим я стикнувся. Краще вдома поговоримо. І що цікаво сталося? Що цікаве сталося? Я ж просто пішов і купив крипту. Мені чомусь здавалося, що похід в офлайн точку, де я куплю крипту, буде такий самий, як на пі ту пі майданчику в будь-якій біржі Bybit, Binance, KuCoin, BitGet. Виявилось дещо по-іншому. Трошки навіть не так складніше, як цікавіше. Виявляється те, що місце, куди я пішов, аби поміняти крипту, воно є посередником з дійсно справжнім мінялою, з яким я домовився. Коли я зайшов в це місце, вони мені сказали, що дайте, будь ласка, свій номер телефону в Телеграмі або свій юзернейм в Телеграмі, щоб з вами зв'язався адмін того чи іншого обмінного пункту. Потім мені скинули код. Код, який треба було сказати чуваку, який сидів ось тут в будці, який готовий був мені, наприклад, євро, долари поміняти, але він теж мав зв'язок з ось цим обмінним пунктом. Дали код в Телеграмі, і я сказав тому чуваку, що сидів.
Він попросив у мене шість тисяч гривень, я їх віддав і тоді скинув свій адрес в мережі Tron ю ес ді ти монета. І буквально через десять чи п'ятнадцять хвилин мені насипали сто тридцять гривень. Хоча шість тисяч гривень це є сто п'ятдесят доларів. Комісія приблизно тринадцять відсотків. тринадцять відсотків, і це з моєї суми приблизно двадцять доларів. І знаєте, я забув сказати найцікавіший момент. Це те, що для максимальної безпеки того, що це дійсно все офіційно рахується, мені дали розписку, яку я повинен був заповнити. Ну, як стандартна розписка, ім'я, прізвище по батькові. Найцікавіше, знаєте що? Я мусив написати абсолютно під копірку свій адрес, на який мені повинні прислати гроші. тридцять дві цифри, тридцять два символи, букви великі, маленькі, цифри в дивному порядку. Ти це все маєш виписати. Це так незручно. Інша справа, коли ти банківську карту свою береш, де є шістнадцять цифр. Це все треба було вмістити в рядку. Боже, я не знав, що таке буде. Я навіть спитав, ви що, знущаєтесь з мене? Я повинен це робити? Виявляється, що маю. Для того, щоб заповнити повністю цю розписку, і це все мало більш, о, більшу вагу. <laughs> Головне, що гроші прийшли. Але історія сама по собі дуже цікава. Ну що ж, це був невеличкий для мене спіч, який би я міг зберегти у себе в відеогалереї на телефоні або перекинути на ноутбук, тому що на ноутбуці в мене насправді дуже багато відео з розряду десять хвилин розмови ні про що. Просто аби говорити і тренувати розмову. Проте ось це відео потрапить в YouTube для того, щоб його зберегти. І навіть якщо я втрачу свої мемуари, які я записую вручну на листку, в мене залишиться дещо, що я зможу побачити в інтернеті, в Ютубі. Головне просто не забути назву каналу, на який я скидаю це відео, якщо я все-таки забуду про цей канал. І перестану знімати туди відео. Проте для тренування розмови я буду говорити частіше, брати приклад з таких людей, які добре, що вони знімали відеоархів свій і тепер можуть поділитися цим з іншими людьми, тому що це переконання того, що вони дійсно досягнули цього. І ми можемо переконатися в цьому, подивившись на їхню історію. Це Тарас Мартинюк, це Ігор Войтенко. Вони знімали.
Вони зафіксовували свої найважливіші події в житті. Чим я гірший? Я можу теж так само. Ось так. Тому я все сказав. Честі, удачі. До побачення.